Яка готовність навчальних закладів та лікарень?
Та ніхто нікого не буде морозити тільки для того, щоб, щоб це зробити.
Сподіваємося, що Господь Бог пошле нам теплішу зиму, ніж зазвичай.
По дереву стукать буде? Я думаю, що треба.
Хороших сусідів.
Спричинені збройною агресією Російської Федерації, з маленької букви скажу зразу.
Вітаю! В ефірі «Тиждень», в студії Володимир Пастушенко, і сьогодні говоримо про тепло у наших будинках. Наразі у суспільстві точиться дуже багато розмов, що найближча зима, а з нею і опалювальний сезон стануть чи не найважчими в історії нашої країни. Чи готова до цього Біла Церква? Саме про це ми поговоримо із заступником міського голови Анатолієм Кравцем. Анатолій, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, для самого початку давайте з вами поговоримо, наскільки ж все-таки війна е, вплинула на принципи управління містом, е, на алгоритми, на алгоритми взаємодії служб та управлінь.
Ну, зрозуміло, що певним чином це вплив був, він і є, але дещо різниця, скажімо, в часі. З двадцять четвертого лютого це було інше.
Сьогодні інше.
Да, зараз це зовсім інше, ми вже ближче входимо в такий звичний режим роботи, особливо в плані підготовки до опалювального сезону. От. Але, да, починаючи з перших днів війни, це були інші завдання, це була інша робота, інші напрямки. Ну, всі розуміють, я про це не буду зараз, мабуть, говорити, тим більше, що ми більше, більше цікавить, мабуть, білоцерківчан те, яким ми, чи, чи білоцерківців, яким ми чином війдемо в опалювальний сезон.
Звичайно.
Готуємося по плану, технічно готові відсотків на дев'яносто, і будинки, і джерела виробництва теплової енергії, тобто наші підприємства. Але ми всі з вами маємо розуміти про те, що війна є війна, і треба бути готовими до різних варіантів розвитку подій. Тому зразу маю сказати, технічно ми готові, газопостачання, електропостачання на сьогоднішній день є і передбачається для того, щоб в нас було тепло в наших домівках. Проте в разі якоїсь критичної ситуації розробляються плани відповідні для того, щоб реагувати, ну, в залежності від того, що, що станеться.
Ну, от ми більш детально про це зараз і поговоримо. Зразу попереджу наших глядачів, що в силу певних причин, звичайно, ми не можемо остаточно, знаєте, повністю розказувати про ті чи інші моменти.
Да.
Тому, Анатолій, я вас також попрошу, якщо я десь буду щось зайве цікавитись, ви мені просто так і кажіть, знаєш, друже, ти не поспішай. Це, це, про це ми поговоримо трошки пізніше.
Добре.
Ну, все-таки відійдемо трошки від опалювального сезону, повернемося до початку війни. Це теж цікаві речі. От, на самому початку місто зазнало декількох ракетних ударів. Чи була тоді нанесена певна шкода інфраструктурі, критичній інфраструктурі міста, комунальним господарствам?
Ну, звісно, певна шкода була, такі речі не можуть бути безслідними. Ну, на сьогоднішній день це не секрет, в місті Біла Церква сімдесят вісім пошкоджених об'єктів в тій чи іншій мірі. Із них п'ятдесят дев'ять житлових будинків, із них чотири багатоквартирних. Але знову ж таки це пошкодження різного характеру. Адреси я, зрозуміло, не можу назвати, але один будинок ми знаємо всі, це досить серйозні пошкодження, який, ну, дуже багатоквартирний. І більше двадцяти будинків – це значні пошкодження, це будинки приватні, тобто приватні садиби, які поруч з епіцентром одного із прильотів були.
Угу.
Ну, в Білій, в Білій Церкві про це знають, але я думаю, що ми, ми знаємо, то й добре.
Афішувати зайве ми не будемо, так.
Афішувати не буде. Ну, на сьогоднішній день діє державна програма ліквідації руйнувань, які спричинені збройною агресією Російської Федерації, з маленької букви скажу зразу. От, да. Ця програма діє, кошти виділені, проте ми розуміємо, що цих коштів недостатньо, недостатньо їх і на Київську область. Зрозуміло, що в певній мірі недостатньо їх і для Білої Церкви. На сьогоднішній день відпрацьовується із п'ятдесяти дев'яти будинків, це п'ять об'єктів, із них один багатоквартирний будинок, ну, загальна сума там чотири з половиною мільйони гривень. Це з, працює департамент регіонального розвитку обласної військової адміністрації, ліквідовують руйнування на наших будинках, тобто на тих будинках, які знаходяться в Білій Церкві.
От до настання холодів якраз,
Ну, ми сподіваємося, що ці об'єкти будуть зроблені. Є ще певні там бачення стосовно інших об'єктів. Сподіваємося, що за кошти державного бюджету все-таки по цій програмі область нам допоможе ліквідувати більшу частину. То, що від нас залежить, від органу місцевого самоврядування, ми зробили досить швидко, наскільки це можна було, це і створили комісію, акти обстеження оформили, виготовили кошторис, висновки експертні там, де це потрібно, прораховані кошториси відновлення тих чи інших пошкоджень на тому чи іншому об'єкті. Ну, зараз поки що сподіваємося на державну програму. Наскільки я розумію і бачення міського голови, в разі, якщо держава не зможе, да, ну, ми тоді будемо опрацьовувати питання відшкодування, відшкодування з міського бюджету людям, які постраждали, от які, яке майно, чи, чиє майно зазнало руйнування.
якщо не буде державних коштів, власним коштом. Повертаючись до питання опалювального сезону, яка готовність навчальних закладів та лікарень?
Навчальних лікарень дев'яносто три відсотки, навчальних закладів чуть менше, там вісімдесят п'ять відсотків, але це, згідно графіка, це на перше вересня, це нормальний відсоток.
Угу. Тобто,
Тим більше ми маємо враховувати, що навчальні заклади у нас змішана форма проведення навчання, тобто і онлайн, і офлайн.
Тому там ми могли б навіть якусь частину навчальних закладів не готувати до опалювального сезону, проте готуються всі.
Ну, є можливість для коригування певного, так?
І всі будуть, да, всі будуть гот-, Ні, ну я просто хочу, щоб мешканці розуміли, що теж зайві кошти не, не намагаємося тратити в цьому плані. Всі учбові заклади і лікувальні заклади, вони будуть готові вчасно.
Ну, зайвих, зайвих коштів зараз взагалі, мабуть, немає.
Ну, мається на увазі, да, питання економії на першому місці, тому що ми розуміємо, що крім всього того, що ми маємо робити в місті, бо місце, місто треба утримувати, треба готуватися до опалювального сезону, але в нас є основ-, головна задача, головне завдання, куди ми маємо спрямовувати по можливості, по необхідності кошти.
І питання економії на першому місці.
Це підтримка наших Збройних сил.
Так, погоджуюся. Фактично кожного року у нас проводяться планові ремонти теплотрас, котелень. У цьому році в зв'язку з цією ситуацією вдалося провести ці планові ремонти?
Ну, трошки були проблеми на початку, тому що фінансування, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, дозволялось тільки на певні напрямки. В основному це були ті напрямки, які спрямовані були перш за все на обороноздатність, потім на елементарне підтримання життєдіяльності в місті. І трохи пізніше, вже десь починаючи з липня місяця, відкрилось фінансування, можливість фінансування, це капітальних, там, частково капітальних видатків, пов'язаних з підготовкою до опалювального сезону. Ну, наше комунальне підприємство так чи інакше готувалося, певні мережі вони за власний кошт робили, міняли частково. Зараз е, замінюється частина мережі труби ТЕЦ-місто на Леваневську. Білоцерків тепломережа впорається з цим вчасно до початку опалювального сезону. Це якраз в районі закладу швидкого харчування, ну, бачили всі Макдональдс. От, там буде прокладена попередньо ізольована труба, сучасна, яка там не буде давати таких втрат теплової енергії, ну, із, там, із тридцяти-тридцяти п'яти до трьох відсотків зниження, це ж досить суттєво. Да, там невелика ділянка тієї труби, більше там в двотрубному виконанні, там більше шістдесяти метрів, але це теж, це теж, теж внесок, да, ми повинні про це якби сказати і розуміти.
Але це теж робота, так.
Так, все в плановому режимі працюємо, не, незважаючи на те, що завжди, коли лунає сигнал повітряна тривога, це всіх трошечки якби приводить в таке нерозуміння, а для чого ми це все робимо, <laughs> якщо все рівно, ну, слава Богу, в нас нормально все з цим е, на сьогоднішній день, по дереву стукать буде. Я думаю, що треба.
Ну,
От. І комунальники, да, працівники комунальної сфери, всі, хто пов'язаний з підготовкою до опалювального сезону, працюють сумлінно і намагаються не виходити з тих графіків, які розроблені і затверджені.
можна і поплювати навіть. Так, Анатолій, ну от загалом, в принципі, більш-менш оптимістична картина вимальовується. Але все-таки, маючи таких, я вже не першу передачу говорю, хороших сусідів, от, братів слав'ян,
Ну да.
чекати можна чого завгодно.
От зараз, я думаю, кожен із глядачів сидить і думає, а не дай Бог перебої з електроенергією, не дай Бог перебої з газом. Що тоді? Як, як обігріти місто? Як не, дасть, не дати йому замерзнути?
Ну, відповіді є на певні, на, на ваше запитання відповіді є. Якщо ми кажемо якесь збій теплопостачання певного мікрорайону міста, це один варіант розвитку подій. Якщо збій теплопостачання в цілому по всьому місту, це інший розвиток подій. Ми тут повинні розуміти, що ситуація це буде критична. Тому панікувати не варто, зрозуміло, однозначно, але перше, в разі, якщо ми розуміємо війна і маємо порушення теплопостачання по місту в цілому, ну, на цей випадок заздалегідь, я думаю, мешканцям потрібно подумати про те, куди можна буде тимчасово виїхати з міста, скажімо, в приватний будинок чи в сільську місцевість, де можна продумати.
Продумати цей варіант потрібно.
Потрібно продумати, панікувати не варто. Це пов'язано на даний момент може бути тільки із збройною агресією Російської Федерації, більше ні з чим. Ми планово готуємося, і в нас не повинно бути таких е, серйозних речей.
Угу. Замерзне, ніхто не замерзне.
Так, але от якщо такий варіант, зрозуміло, що двісті тисяч населення, які б ми заходи не розробляли, як би ми не альтернативне опалення, не, зараз не враховували різні варіанти, ми не зможемо забезпечити розміщення повноцінно.
Повноцінно мається.
Да. Тому максимально, так як це було, скажімо, починаючи з двадцять четвертого лютого, спокійно люди виїхали в інші міста, там, на Західну Україну, за кордон. Зараз це просто населені пункти сільської місцевості, де в простій сільській хаті, якщо є пічка чи обичний, звичайний дерев'яний котел, можна обігрітися навіть без електроенергії, якщо, не дай Боже, її не буде. Але я думаю, що це ж не, не, не значить, що всього не стало. Е, можна перезимувати, там, е, пережити ті холодні дні, а саме зимовий період, в разі, якщо таке буде. Якщо це якась частина міста пошкоджує, тобто пошкоджується теплопостачання, секторально, тут інші заходи, це розміщення тимчасове в певних установах наших, які ми зараз продумуємо варіанти альтернативного опалення. Це з використанням, там, скажімо, дров, відповідні котельні, там зараз програма розроблена, закуповується і
Тобто ці всі варіанти враховані.
ми намагаємося врахувати, тому що, незважаючи на те, що місто дуже велике і, зрозуміло, в таких ситуаціях багато проблем виникає, і вони досить такі серйозні, ну, продумаємо варіанти, щоб максимально забезпечити можливість проживання мешканців, навіть якщо в випадку, скажімо, таких нестандартних речей, не дай Боже.
Не дай Боже.
Да.
Так. У багатьох містах обладнують мобільні пункти обігріву. Біла Церква не виняток.
Біла Церква не виняток. Ну, зазвичай ці мобільні пункти обігріву, вони розгортаються Державною службою надзвичайних ситуацій. В них є для цього певна оснастка, скажімо, ті ж самі палатки, там, буржуйки. Ну, зазвичай ці мобільні пункти обігріву – це для людей, які певні життєві проблеми мають в такі часи, в звичайні мирні. На даний момент поряд разом з такими пунктами обігріву ми ще плануємо облаштовувати пункти обігріву. Ну, це знову ж таки варіант, коли треба буде обігрівати працівників критичної інфраструктури міста, яким треба буде забезпечувати життєдіяльність міста, охорону міста в разі самого критичного варіанту. Ну, вони облаштовуються, ми продумаємо, відповідний план є, скільки людей де можна розмістити для того, щоб можна було обігрітися там і більш-менш нормально перебувати, враховуючи зимовий період.
Білоцерківська громада – це не тільки наше місто, а ще чимала кількість населених пунктів. <clears throat> Сільських населених пунктів я мав на увазі.
Так, сільської місцевості.
Сільської місцевості. З їх підготовкою до зими легше?
Ну, зрозуміло, що легше, бо я думаю, що в кожному селі, в кожній хаті завжди люди продумують, газ – це добре, газовий котел – це дуже хорошо, але, да, але завжди є чи пічка, чи грубка, чи той же самий дерев'яний на дереві, на дровах котел, і там їм простіше.
Хороший господар завжди готується, так? На жаль, те, що нема в нас в квартирах.
На жаль, те, що ми не можемо апріорі в квартирі зробити. Якщо що в приватному секторі можна передбачити, то в багатоквартирних будинках нічого ми цього зробити не зможемо. Єдине, що ми зараз, якщо по, по селах кажемо, то да, в нас там, крім того, є ще заклади освіти, які вже мають альтернативні джерела теплопостачання, і там можна буде їх використовувати, в разі чого тих же самих пункти обігріву, перебування там тимчасово людей і так далі. Тобто з селом простіше завжди було в цій ситуації, мені здається, зараз тим більше. Ми навіть запропонували мешкан... старостам, щоб поговорили з мешканцям, там багато дерев, які потребують знесення, вони обстежені, відповідно до чинного законодавства, ці документи підготовлені. Будь ласка, дається з дозволу, зрозуміло, з погодження з департаментом житлово-комунального господарства, просто погоджуються речі, речі, дається можливість ці дерева зрізати і використовувати як дрова.
Mm. Ну, і я думаю, що, не дай Боже чого, вони і нас приймуть.
Ну, їм доведеться, але ми маємо розуміти, є інша проблема, проблема внутрішньо переміщених осіб, які зараз вже із тих районів, де явно вже ми розуміють державі, що не буде опалення, не буде опалювального сезону взагалі.
Так.
Люди сюди переміщуються, і ми їх приймаємо. І у нас зараз вже офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб десять з половиною тисяч.
Ну, це, до речі, одне з моїх, з моїх заготовлених питань.
Да, ну так, я якби да, десять з половиною тисяч, то це тільки ті, що зареєстровані, і е, При тому зареєстровані в основному жінки і діти.
Так. Е, от. Ага.
Е, І я, ми так думаємо, що, мабуть, цю цифру треба умножити на два.
Звичайно.
Ну так, якщо говорити вже відверто, не хочу, не хочу нікого ображати, але реально це десь, да, але реально це десь, мабуть, цифра вдвічі більше.
Але факт є факт.
Тому частина житлової площі, яка була, скажімо, в сільській місцевості, вона вже зараз зайнята. Так само і в місті.
Угу. Угу. Ну, підсумовуючи оце якраз питання, можна сказати, що замерзнути внутрішньо переміщеним особам також ніхто не дасть. Про них думають, про них дбають, їх інтереси враховані.
Ні, ні. Ну це ж наші українці, це ж такі самі, як і ми з вами.
Звичайно. Голова НАК «Нафтогаз» Юрій Вітренко заявив, що цієї зими температура у приміщеннях буде на чотири градуси нижче за норму, сімнадцять-вісімнадцять градусів десь приблизно, а опалювальний сезон як розпочнеться, так і закінчиться раніше, ніж зазвичай. Це стосується усієї країни чи все-таки залежить від ступеня готовності того чи іншого населеного пункту?
Ні, це стосується всієї країни. На жаль, але анонсував ці, ця новина, вона анонсувалася ще в квітні місяці. Це пов'язано із запасами газу, це пов'язано з технологією газопостачання в Україні, тобто не весь газ можна із сховищ підняти технічно навіть.
Угу.
Тому було прийнято рішення, і теплоком, теплопостачальні організації були повідомлені, і органи місцевого самоврядування заздалегідь про те, що потрібно буде розглядати питання зниження об'єму використаного газу в порівнянні з минулим роком на десять відсотків. Тому так було і сказано керівником НАК «Нафтогазу» про те, що на чому економити, як скоротити об'єми. На жаль, але енергоефективні заходи ми в цьому році ніякі не впроваджували.
Звичайно.
І ті, той стан і той об'єм, які впроваджені в минулих роках, теж не дають можливості такі значні об'єми зекономити газу. Тому десь, як варіант, це зниження температурного режиму від того, який передбачається нормою. Ну і, можливо, десь трохи по можливості використовувати альтернативу на початку опалювального сезону і в кінці це опалення використанням там чи твердого палива, чи електро, якщо це буде можливість, чи, скажімо, ну, тих же самих дров елементарно. Е, от таким чином, тому слова зрозумілі, нам треба буде економити, перш за все, треба буде звикати до того, що прийдеться, можливо, десь трохи тепліше в квартирах бути, дав би Бог, щоб тільки все з цим було нормально. Ну і знову ж таки, використання електроенергії, тут я хочу сказати про те, що мешканці всі це розуміють, будинки у нас не нові, і потужність, яка там закладена мереж електропостачання, низька, невелика, тому використання там обігрівачів теж має бути розумним, обмеженим для того, щоб у власних квартирах не вивести з ладу ту ж саму мережу, мережу електропостачання, в під'їзді не вивести з ладу, тому що якщо там вигорає ця мережа, тобто пропадає фаза, чи вигорає, вигорає щитова внизу, там, де в будинку вона стоїть, то це ремонт не менше доби.
Звичайно. Загальну мережу електричну.
В разі, якщо все нормально, ну у нас, враховуючи зараз і логістика постачання електродеталей порушена, тобто це може бути й довше. Тому варто подумати заздалегідь і не вмикати все зразу, тому що ну, треба зробити так, як було раніше.
Звичайно.
Треба економити і готуватися до того, що дійсно цей, ця зима, вона трошки буде така для нас, буде відрізнятися, буде трошки напружена в частині, ну, треба буде думати завжди про економію ресурсів.
Відрізнятися від інших. Сподіваємося, що Господь Бог пошле нам теплішу зиму, ніж зазвичай.
Ну, я сподіваюся, так. Він, здається, нам взагалі за...
Позбавить нас від додаткових випробувань.
трошки, мені здається, він трошки взагалі українцям заборгував.
Так, це точно. Винен, винен трошки.
Так як, так як і вся Європа.
Так, і я хотів ще раз уточнити для глядачів саме. п'ятнадцятого жовтня, як зазвичай у нас починається, так, опалювальний сезон. Не варто його чекати, що п'ятнадцятого він сто відсотків почнеться.
Невеличка поправка, він у нас починається не п'ятнадцятого жовтня, це загально прийнятий в державі з п'ятнадцятого жовтня, всі вже починають.
Середньодобова температура.
Так, середня добова нижче плюс вісім градусів, три доби підряд, і ото вже є підстава для того, щоб розпочати опалювальний сезон. Це пов'язано там із соціальними виплатами, соціальними е, пільгами і так далі. Тобто раніше ми не, не можемо вімкнути, ну, мабуть, в цьому році ми будемо дивитися. Я думаю, мешканці повинні розуміти, і ми про це кажемо заздалегідь, можливо, десь трохи будемо пізніше починати. Навіть якщо та середня добова температура буде там і три, чотири, і п'ять днів. Ну, взагалі, давайте доживемо до п'ятнадцятого жовтня і будемо, да, і будемо дивитися.
Так, орієнтуватися вже будемо,
Ніхто нікого не буде морозити тільки для того, щоб, щоб це зробити. Ми повинні всі розуміти, у нас війна, нам треба економити енергоресурси, економити кошти, тому що, ну, на жаль, вона найближчим часом, ця війна клята, не закінчиться.
на жаль. Ще одне питання, яке дуже часто згадується в засобах масової інформації, можливо, навіть їм і спекулюють, це питання комунальних тарифів. Про їх можливе зростання вже не говорить, можливо, мабуть, тільки лінивий. Яка ситуація наразі, до чого готуватися?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, ті тарифи, які були станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, вони залишаються на період до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Тобто для населення, для бюджетних організацій тарифи змінюватися не будуть. Проте суб'єкти господарювання, які працюють на ринку, там теплопостачання, водопостачання, вони повинні раз в рік обраховувати тарифи економічно обґрунтовані і подавати на розгляд, якщо це, скажімо, тепломережа, для якої тарифи встановлює орган місцевого самоврядування, тобто Білоцерківська міська рада, вона подає на Білоцерківську міську раду на розгляд. Якщо Білоцерків вода, водопостачання, це тарифи встановлює Національна комісія. То вони мають, тому вони мають їх розрахувати, ці тарифи економічно обґрунтовані, подати на розгляд, і ми маємо їх встановити, прийняти ці тарифи, встановити тарифи такі, і виникає тоді різниця в тарифах. Цю різницю в тарифах, відповідно до постанови, на себе, відшкодування на себе бере
Міська влада.
На даний момент, от по цій постанові, яка буде діяти, бере на себе держава.
Держава.
Держава. До цього дві тисячі двадцять перший рік встановила Білоцерківська міська рада, зокрема для тепломережі, встановлювала тарифи і відшкодовувала різницю в тарифах між економічно обґрунтованим і тим, який застосовувався для е, споживачів, відшкодовувала з, з коштів міського бюджету. Тому мешканцям не варто хвилюватися, жителям міста Біла Церква.
Але й потрібно пам'ятати, що гривна шістдесят вісім.
Так. Але потрібно пам'ятати, що тариф треба перераховувати, треба його розглядати, тому що і вартість палива змінилась, і вартість електроенергії змінилась. І, до речі, сьогодні вартість електроенергії – це гривна шістдесят вісім для, для нас.
Так.
Реально на, на ринку зараз уже оптом купується вона по три двадцять, три сорок. Тобто ми повинні розуміти, що десь хтось має дотувати цю різницю, відшкодовувати. Тому е, треба економити, знову ж таки.
Так, враховуючи нинішню ситуацію, враховуючи потребу Збройних сил у також фінансуванні, причому це таке фінансування, що хай Бог милує, економія, вона повинна бути на першому плані.
Да. Ну і ми повинні розуміти, що як би там не було, вартість електричної енергії – це знову ж таки наші ресурси, наші державні, українського народу. Якщо ми їх будемо просто так, не будемо економити і транжирити, розкидати, витрачати неефективно, багатими не станемо, більше того, ми не зможемо ті кошти, які б зекономили, виділити на потреби, знову ж таки, Збройних сил України чи на потреби відновлення, якого в нас зараз теж коштів не вистачає, особливо північні райони Київської області, наприклад, якщо брати нашу Київську область.
Багатими ми точно не станемо. Звичайно.
І ми так, да, і ми так сильно, наче, ну, ми кажемо, що нам потрібно, нам потрібно ці об'єкти відновлювати і все.
Є над чим попрацювати.
Але ми розуміємо, що взагалі коштів не вистачає, і там, де геть зруйновані міста, зокрема, там, вже знаємо, і Бородянка, і Гостомель, Буча, Ірпінь, да, Макарів, ми розуміємо, що там десь треба більше уваги приділити.
Буча, Ірпінь.
Ну, але маємо те, що маємо.
Анатолій, підсумовуючи все нами сказане, які все-таки будуть поради від міської влади е, щодо того, як краще підготуватися містянам до зими, е, чим не нехтувати і що робити у критичних ситуаціях?
Ну, перш за все, я вже казав, це мати запасний варіант на всяк випадок. Не хочу навіть повторювати, в разі чого це може бути. Ну, в разі, якщо буде відсутнє теплопостачання, мати можливість продумати, куди виїхати на якийсь певний час, покинути місто, тому що е, в разі відсутності теплопостачання у квартирі не буде нічого, ні теплопостачання, ні водопостачання, тому що там ні водовідведення, і складно буде в тій квартирі перебувати взагалі. Тому мешканці повинні, повинні розуміти, що це той випадок, та ситуація, той стан, в якому ми зараз з вами знаходимося в стані війни, коли такий варіант треба передбачати. І можливість передбачати виїхати десь в село, до знайомих, до друзів, до рідних, близьких, в інше місто в кінці кінців, якщо там буде нормально все з теплом, да.
Більш сприятлива ситуація.
Це критична ситуація, панікувати не треба, просто бути готовим на всяк випадок. Я думаю, що в кожного із нас є рідні, близькі, і якщо не в селі, то в іншому місті, і десь треба бути готовим на всяк випадок до цього, для того, щоб виїхати. Стосовно підготовки взагалі, ну, знову ж таки, продумати, яким чином використовувати ті ж самі електроприбори, які є, навіть ті, які щоденно використовуються, да, для того, щоб не перевантажувати мережу.
Якщо вони є.
Подивитися заздалегідь свої щитові, ну це скоріше не мешканці, а це дивляться управителі або ж голови О С Б Б організовують процес. ЖЕКи зараз це роблять як управителі, О С Б Б теж перевіряють щитові для того, щоб там не було підгорання контактів, для того, щоб нормально потім подавалася електроенергія. Найпростіше укриття, які є в будинках, мешканцям раджу просто хоч раз туди зайти, подивитися, да, підготувати, самим прикласти зусиль, тому що управителі не завжди можуть приділити увагу і знову ж таки все, що вони роблять, вони роблять за ваші кошти, за кошти мешканців.
Підготувати їх відповідно.
Тому варто самим з сусідами зібратися і подивитися, що в тому укритті, що там є, яким чином там його облаштувати. Управителям, головам О С Б Б зараз сказано про те, що вони мають подумати, потурбуватися, щоб там були ємкості для води технічної, ємкості для питної води, можливо, буржуйки на всяк випадок. Зараз це можна зробити, не обов'язково купувати там дорого, що можна зробити, в інтернеті багато є різних речей.
Час ще є.
Да. Все, що я кажу, це не для того, щоб люди панікували, підкреслюю. Ми готуємося, технічно готові, газопостачання буде, електропостачання буде, і зараз воно є, і те, і інше. Питання тільки можливого чи неможливого, хай буде краще так, це пошкодження через збройну агресію Російської Федерації. Це може бути, да, для нас може бути певною мірою е, таким.
Це головна причина, яка може спричинити до цих надзвичайних ситуацій.
Да, може бути приводом, чи що спричинить критичну ситуацію. Ну, але ми сподіваємося, що все буде добре в цьому плані, але треба бути готовим все рівно.
У випадку, не дай Боже, чого критичної ситуації, людям куди телефонувати? Є якийсь телефон гарячої лінії?
Ну, ще раз можу повторити, у нас є Центр оперативного реагування в Департаменті житлово-комунального господарства, який має декілька алгоритмів оповіщення, дій оператора, в залежності від того, що в місті стається. Ми ці алгоритми вже опрацьовували, використовували в дії. Ну, на жаль, і двадцять четвертого лютого використали, коли був перший прильот, і надзвичайні ситуації спрацювали, керівник передав певний сигнал Центру оперативного реагування, далі вся пішло оповіщення відповідних служб, керівників служб. І ми через сорок хвилин, власне кажучи, комісія Т Б Н С вже була в місці збору і вже опрацьовувала і інформацію, і думала, гадала, що далі буде, що ми далі маємо робити. Тобто опрацьовувала і приймала рішення. Тому центр оперативного реагування, телефони я можу, да,
Ну, телефони зараз наші глядачі побачать на екранах.
телефони нуль шістдесят сім триста десять сімдесят сім п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто дев'ять триста десять сімдесят сім п'ятдесят п'ять і нуль шістдесят три триста десять сімдесят сім п'ятдесят п'ять. Тобто телефон один той самий, да, різні просто оператори.
Для всіх операторів.
Центр оперативного реагування, вони зможуть далі надати чи потрібну інформацію, чи зреагувати, організувати служби, починаючи від служб комунальних і закінчуючи ті ж саме поліцією, швидкою, чи навпаки, в залежності від ситуації, що стається.
Анатолій, дякую за бесіду, дякую за те, що знайшли час. Сподіваюся, що усі ці сили, які зараз прикладає і міська влада, і виконавчий комітет, не будуть даремними, і цю зиму буде пережити набагато легше нашим людям.
Ну, спільно з мешканцями, з жителями міста, я думаю, ми все зробимо правильно і все буде добре.
Дякую.
Дякую вам.
Звичайно, замерзнути ніхто нікому не дасть, але питання економії повинні бути на першому плані. Люди також повинні продумати запасні варіанти у випадку критичних ситуацій. Саме про це ми говорили із заступником міського голови Анатолієм Кравцем. А ми наразі завершимо нашу передачу. З вами був Володимир Пастушенко. Побачимось. Вдалого тижня.